Так, всім привіт. Ну, короче, вот это показує 149, Пушкіна 149, ось цей заїзд. А дальше ищите, свищите, вон. Там, де написано Пушкіна 151, це красиво, а 149. Вулиця не указана, так що ми отсюда чухаємо. Може, це частный сектор. Все, а тебе дальше то другі адреса. Доїхав я до вашого дому, не доїхав. Сейчас чуть-чуть покатаємося по Зигіна, так як ми сюди приїхали. Ото з краю, если но новеньке що-то після Пушкіна 151 воно, то значить воно. Табличок нема ні нових, ні старих. А тебе вже 45, 145. Сейчас чуть-чуть по Зигіна прокатаємося.
Это я понимаю.
Може, тут подивитися, по чому клубничка. Сейчас по дворикам давайте. Світла нема везде. Эти.
Як вони? Генератори чи які? Шурують, гудять. То ми двориками тут ні разу і не їздили. Так, я не в тупик заїжджаю. Ні. Оп. Оп. А, це тут стоматологія недалеко. Це я возле неї виїхав чи ні? А, ну да. Оп. Опачки. Так, що це? Нечуй Левицького. На Нечуй Левицького. Алкобригада така, воїни. Ще ті. Добровільчий батальйон пішов. Да, во дворах дороги ще в процесі, я так поняв. Так, щось там рішотка. Ладно, давайте проїдемося. Коротше ж, хочу всім побажати гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки. І буде все ок. Сразу чуть, да? Де нема світла, в якому домі. Света, нема Світи, Света пішла гулять. Так, де я вже виїхав? Ага.
Це ми на ДКПТК токо. Типа з чорного входа. Вау, тунеядцы. Та я вас не трогав, алло. Хтось вивалив каші кучу. Короче, тут дитячий майданчик непоганий. Так, проскочим бігом, щоб не мішати тут. Хе-хе-хе-хе-хе. Так, тут цветочники у нас ряд. Это что? А, це басейн для голубів. Все, я понял. Не будем им мешать принимать ванну. Кстати, ми по цій вулиці ні разу не їздили. Ща прогреем, ща поедем. Везде ці деренчалки. Аналізи, ніхера себе. Вау, вау. А, заїхав на стоянку. О. О, так воно видно, то воно видно. Вулиця, номер. Щось я заїхав. Кудись я заїхав, непонятно куди. Водонос.
Стоп. Стоп, машина. Так, короче. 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 Стоп. Ну стоп, так стоп. Стоп. Ну так, сейчас стоп. Пів. Так, ну це ми поїдемо на Юровку. Можна, в принципі, так погнати додому. Щось впадло, ще світло не включило. Ай! Тут поліціянти стали. Сейчас я определюсь, як його назад чухнуть. Може, ще по Зигіна покататися возле ТРЦ Київ. І я хочу вспіть. Вау. Зараз, друзі, десь покатаємося по Зигіна. Так що побачимося в слідуючій серії. Всім гарного перегляду.